Що ще робити в Харкові, коли чутно сигнал повітряної тривоги? Правильно, мити вікна. Добре, це я сміюсь. Насправді мити вікна я почала до сигналу. Всім привіт, мене звати Вікторія, і це аккаунт 100 днів трансформації. Сьогодні 11-й день, і я взялась за розхламлення <laughs> своєї невеликої квартири. І почала з миття вікон. Зараз вам покажу найбрудніше вікно в цій квартирі. Я не знаю, чому так. Тут ніхто не живе, там якісь павуки чи ще хтось. Але коли відкривала вікно, то, я так розумію, вони залазили і залишали всі свої продукти життєдіяльності. І тепер ось так. Продуктивні дні бувають не тільки за роботою, а й за домашніми хатніми справами. Ось так пройшов день. Всім дякую за увагу. Зустрінемось завтра.